Покажіть поближче переможців, я вам вже їх не покажу. Можна зблизити на любому з ваших. На любому з ваших гаджетів. Проводимо розіграш номер 2. Заходимо знову на Монобанку. Проводимо розіграш. Буде проведено 3 перших призи за донати на 500 гривень плюс. Розіграти серед кратних поповнень за весь час більше 500 гривень. Кількість переможців 3. Показати учасників. Ближче вам підсуваю, може щось буде видно краще. Так, у нас учасників є досить немало також. Бачите, Володимир К. вже виграв щось в попередньому розіграші, його видалили звідси. Ігор Н. теж вийшов з цього. І оцей переможець так само, я не знаю його ні ім'я, ні по батькові, а також вилучений з цього розіграшу. Та сама історія, підтверджуємо. Так, пан Стів виграв ще лопату. І якщо він забажає, я йому також відішлю разом її з трактором. Якщо ж не забажає, то нехай мені напише, і ми ту лопату розіграємо.